Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Щось давно я не робив оглядів на монети моєї улюбленої тематики. Хто спостерігає за каналом деякий час, вже знає, що я не байдужий до монет такої країни, як Греція. Тож, як ви вже зрозуміли, у нас на огляді буде саме монета Греції, і це срібна монета номіналом в 10 драхм 1930 року з регулярного чекану. Тож давайте починати огляд, а перед початком обов'язково підпишіться, щоб в подальшому не пропускати нові. Монета відноситься до так званого періоду Другої республіки в історії Греції. Він тривав впродовж з 1924 по 1935 роки. На початку цього року я робив огляд на декілька монет дрібніших номіналів цього періоду. Для тих, хто не дивився, закріплю його в підказках, обов'язково переходьте. В тому ж огляді мімохідь я розповідав вже стисло про період, але хочеться ще трішки додати інформації для вас. Друга Грецька Республіка – період історії сучасної Греції, що розпочався із повалення 1924 року коронованої республіки грецьких монархів з данійської династії Глюксбургів та завершився 1935 року в результаті військового перевороту, який відновив монархію. Своїм сучасникам вона була офіційно відома як ГРЕЦЬКА РЕСПУБЛІКА, грецькою Еланіка Демократія, або частіше як Греція. Друга Грецька Республіка була проголошена 25 березня 1924 року після поразки Греції у війні з Туреччиною в Малій Азії, яка широко критикувалася роялістським урядом. Під час свого короткого існування Друга Республіка виявилась нестійкою. Грецьке суспільство залишилось розколотим з часів так званої національної схизми, протистоянь між прореспубліканцями, прихильниками Елефтеріоса Венізелоса, і монархістами, представленими Народною партією, яка відмовилась визнавати легітимність республіки. Розкол у суспільстві поширився і на культурні та соціальні питання, такі як розбіжності з приводу використання грецької мови, питання дімотіки та катаревуса і навіть архітектурних стилів. До цієї поляризації у суспільстві була додана дестабілізуюча участь військових у політиці, в результаті якої відбулась низка переворотів та спроб переворотів. Економіка перебувала у стані руїни після десятиліття війни і не змогла підтримати майже 1,5 мільйона біженців, що переселились до Греції із Анатолії в ході грецько-турецького обміну населенням. Незважаючи на зусилля реформістського уряду Елефтеріоса Венізелоса у 1928-32 роках, Велика депресія мала катастрофічні наслідки на економіку Греції. Перемога на виборах Народної партії в 1933 році і два невдалі перевороти венезелістів зрештою поклали шлях до поновлення на престолі короля Георга II.
На реверсі монети зображено одну з найвпливовіших богинь Олімпу – богиню Деметру, що дивиться вліво, та по колу ім'я Деметра. Деметра, яку також іменували Мати Земля, богиня родючості, хліборобства та шлюбу в грецькій міфології, дочка Кроноса і Реї, сестра і дружина Зевса. В Афінах шанувалась під іменем Персефати, в Римі також називалась Керерою і Прозерпіною, як і її дочка. Деметра була сестрою Зевса і в часи своєї молодості народила від нього дочку Персефону, також звану Корою, і Іакха. Найвідоміший міф про Деметру описує викрадення її дочки Персефони Аїдом. Бог підземного царства шукав собі дружину і з дозволу Зевса викрав Персефону. Після марних пошуків впродовж 9 днів і ночей зазвичай весела Деметра засумувала. Богиня блукала в пошуках, отримуючи прихисток в деяких людей, яким потім віддячила. Зрозумівши, що викрадачем був Аїд, Деметра відмовилась після цього повертатись на Олімп і заборонила всім рослинам на світі цвісти і плодоносити, поки доньку не буде повернено. Зевс, не зважаючись говорити з богинею особисто, слав до неї різних богів з дарами, але Деметра не зважала. Врешті людям не стало чого їсти, і над світом нависла загроза загибелі. Зевсу довелось послати до Аїда Гермеса з вимогою повернути викрадену. Проте Персефона могла повернутись тільки якщо доти не скуштувала їжі мертвих у підземному царстві Аїда. Бог підземного світу відпустив Персефону, та садівник Аїда Аскалаф заперечив, що Персефона з'їла там гранат, тому не може повернутись. Коли Аїд доставив Персефону Деметрі і розповів, що вона спробувала їжі мертвих, Деметра стала ще більш похмурою. Деметра поклялась ніколи не повертатись на Олімп і лишити землю безплідною. Зевс звернувся до Реї, своєї та Аїдової матері, щоб вона переконала Деметру не виконувати погрози. Врешті їм вдалося домовитись. 3 місяці на рік Персефона буде дружиною Аїда і житиме з ним, а 9 – на землі. Гекату було поставлено до віку слідкувати за виконанням угоди. Тому відтоді щороку на 3 місяці Персефона спускається під землю, Деметра змушує рослини і природу змарніти, і настає зима. Культ Деметри сягає сивої давнини. Вона була об'єктом культу по всій Греції, на островах, у Малій Азії, в Римі, де її ототожнювали з Керерою, Церерою. З її ім'ям виголошували і укладали угоди, а урядовці і судді, перш як посісти на свої посади, складали присягу Деметрі, в якій обіцяли дотримуватись писаних законів і традицій. У жертву богині приносили биків, корів, свиней з огляду на їхню плодючість, овочі, бджоліні стільники, їй були присвячені колоски, мак, овочеві дерева тощо.
Так як Деметра – богиня родючості, помічниця землеробів, що наповнює їх житниці плодами земними, тож на аверсі монети зображений колос пшениці, по обидва боки якого номінал 10 та назва валюти – драхм, по колу назва країни грецькою – Еланіка Демократія, що в перекладі Грецька Республіка. Та внизу рік карбування 1930. Монета виконана зі срібла 500-ї проби, за розмірами вага 7 грам по каталогу та 6,91 грам фактична вага мого екземпляру. Діаметр 25 мм та товщина 1,62 мм. Гурт монети рубчастий. Монета карбувалась на монетному дворі Великобританії в Лондоні лише в 1930 році тиражем 7,5 мільйонів екземплярів. Всього ж в період Другої Грецької республіки карбувалось 7 номіналів монет протягом 2 років. 20, 50 лепт, 1 та 2 драхми в 1926 році. Як я вже казав, ці монети я висвітлював в огляді на початку року. Та більш крупні номінали в 5 драхм з нікелю, 10 та 20 драхм зі срібла в 1930 році. Для повної колекції цього історичного періоду мені залишилось знайти тільки 20 драхм зі срібла, і сподіваюсь, мені колись пощастить з цим. А монетам яких країн ви б віддаєте перевагу? Напишіть про це в коментарях. Ну і обов'язково підписуйтесь на канал та ставте вподобайки під оглядом. До зустрічі!